В умовах повномасштабного вторгнення, коли південні райони області постійно перебувають під загрозою, доступність якісної та сучасної медичної допомоги має надзвичайно важливе значення. 5 серпня голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев провів брифінг із виконуючим обов'язки заступника генерального директора Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні Андрієм Стефанчуком та начальником Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги Оксаною Палігою. У ході засідання керівники розповіли, як наразі працюють медичні заклади та яку допомогу можна отримати.
До мене останнім часом надійшло багато звернень від мешканців Ізмаїльського району стосовно роботи закладів охорони здоров'я, як депутата обласної ради, так і голови районної державної адміністрації. Ну, по-перше, <clears throat> як депутат обласної ради, секретар постійної комісії з питань охорони здоров'я, хочу сказати, що питання <clears throat> закладів охорони здоров'я постійно розглядаються на нашій комісії.
Пріоритетним залишається забезпечення медзакладів сучасним обладнанням, підсилення кадрового потенціалу та підвищення якості медичних послуг для мешканців Ізмаїльського району, зазначив Родіон Абашев.
За 5 років дійсно було багато зроблено. В першу чергу безпосередньо за участю обласної державної адміністрації, Міністерства охорони здоров'я та громад. Покращена матеріально-технічна база, зроблені ремонти або реконструкції, навіть зараз вони відбуваються. Те, що стосується районної державної адміністрації, питання охорони здоров'я є пріоритетним для нас і знаходиться постійно на контролі. І також ми беремо безпосередню участь в координації роботи закладів охорони здоров'я екстреної медичної допомоги.
Дунайська філія Одеської обласної клінічної лікарні наразі працює у штатному режимі. Станом на сьогодні в медзакладі відкриті нові відділення, розповів заступник генерального директора Андрій Стефанчук.
Були створені нові відділення, відділення анестезіології та реанімації, інсультний блок, виведені критичні відділення на цілодобові пости з метою забезпечення якісної повноцінної медичної допомоги 24 на 7. В лікарні проводяться такі обстеження, як КТ, МРТ, лабораторія і ехокардіографія в режимі 24 на 7 цілодобово.
З 1 липня поточного року через кадровий голод лікарня втратила інсультний пакет. З метою підсилення кадрового складу медичний заклад відрядили спеціалістів з Одеси.
І в нас приїхало близько 9 спеціалістів, які там працюють. Вони приїхали на постійній основі, будуть працювати. Також долучаються спеціалісти з місцевих медичних закладів, це сімейні лікарі, які будуть перенавчатися на неврологів.
Лікарі, які втратили своє житло за рахунок війни і були змушені переселитися сюди, долучені у нас теж до роботи. Лікар-невролог, лікар-логопед долучений до роботи. Створена така велика потужна команда з інсультної програми.
Наразі спеціалісти Дунайської філії Одеської обласної клінічної лікарні працюють над поверненням інсультного пакету. Однак це потребує часу, підкреслив Андрій Стефанчук.
Не дивлячись на те, що в нас немає інсультного пакету, ми все одно надаємо медичну допомогу хворим на гострий мозковий інсульт в повному обсязі, в повному об'ємі, а саме це проводиться медикаментозна терапія, проводиться вже реваскуляризація шляхом проведення тромболітичної терапії та шляхом проведення механічної тромбектомії. Загалом у нас тільки за серпень місяць було проведено із 21 хворого інсультного з ішемічним інсультом проведено 6 тромболітичних терапій, 4 тромбектомії, і одна із процедур була проведена шляхом бриджинга, тобто це спочатку тромболізис і відразу тромбектомія. Хвора повністю відновилась, повністю відновились її рухи на ранок і повернулася до повноцінного життя.
Поки що у лікарні не працює ангіограф, зазначив чоловік. При його штатному запуску виявили ряд помилок у роботі.
Наразі проводяться всі дії, щоб максимально швидко відновити роботу ангіографа і максимально швидко відновити роботу всієї операційного блока, тому що в нас в нашому регіоні проживає багато мешканців, які потребують негайної термінової медичної допомоги з гострим мозковим інсультом і з гострим інфарктом міокарда, і втрачати час на транспортування – це дуже важко. Хоча зараз в зв'язку з тим, що є технічні проблеми з самим ангіографом, ми транспортуємо хворих до Одеси, не дивлячись на втрату часу. Це тимчасові такі обмеження, але як лише відновиться робота ангіографа, ми відразу повернемося на надання медичної допомоги тут на місці.
Лікарні по всій Україні відчувають кадровий голод. Дунайська філія не є виключенням. Однак, не дивлячись на нестачу спеціалістів, медзаклад повністю укомплектований.
Приїхало 9 спеціалістів у нас, це провідні кардіореаніматологи, нейрореаніматологи, лікарі-анестезіологи обласних лікарень, які там працюють як спеціалісти, інтервенційні кардіологи, нейрорадіологи, які проводять оперативні втручання. І також максимально намагаємося долучати місцевих спеціалістів для роботи.
Лікарня не закривається, вона продовжує працювати у штатному режимі, зазначив Андрій Стефанчук. До кінця року на базі закладу планують відкрити реабілітаційне відділення для надання повного об'єму медичної допомоги хворим з гострим інсультом.
Завдяки підтримці, ще раз хочу наголосити, підтримці районної державної адміністрації Ізмаїльського району та військової обласної державної адміністрації та обласної лікарні ми розвиваємось далі, будемо розвиватися. І в нас ще є багато проєктів, яких ми повинні зробити. Це реабілітаційний центр великий у нас в лікарні. І спільно інших проєктів. Ми постійно всі спілкуємось, контактуємо між В нашому регіоні з усіма медичними закладами.
Як відбувається маршрут пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт та куди доставляють пацієнта з підозрою на нього, розповіла начальник Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Оксана Паліга.
Маршрут був у нас затверджений згідно наказу Департаменту охорони здоров'я. Це є від 13.02.25 року, номер 118. І згідно цього маршруту, який у нас є наявний, ми розподіляємо навантаження між двома лікарнями. Це лікарня Дунайська обласна лікарня, також міська лікарня. В середньому в місяць у нас госпіталізовується близько 80 пацієнтів з підозрою на гострий мозковий інсульт. Але так як сталося, що з 1.07.25 року Дунайська обласна лікарня була вилучена з маршруту пацієнта, тому всі пацієнти у нас перенаправляються, госпіталізовуються в міську лікарню і там їм надається вся необхідна допомога.
Маршрут пацієнта з гострим коронарним синдромом відрізняється, додала Оксана Паліга. У цьому випадку усіх пацієнтів госпіталізують в Одеську обласну лікарню. Там їм надається кваліфікована медична допомога.
Кількість пацієнтів у нас з гострим коронарним синдромом була досить значна, це приблизно 30 пацієнтів було на місяць. Але у зв'язку з тим, що от, ну, відбулася технічна причина, ну, поломка апарату, нам були надіслані листи з Департаменту охорони здоров'я, також лист надісланий з обласної клінічної лікарні, що маршрут пацієнта змінюється, і ми доставляємо наших пацієнтів до законтрактованої лікарні, тобто це Одеська обласна клінічна лікарня.
Відновлення роботи кардіоцентру в Ізмаїлі значно полегшить роботу екстреної медичної допомоги, підкреслила керівниця. Тоді не доведеться госпіталізувати хворих до Одеси. Це зніме додаткове навантаження на бригади.
Час і відстань досить тривалі і затрачається близько 3,5 годин на госпіталізацію. І тому ми сподіваємося, що в найближчий час питання вирішиться, і ми знімемо навантаження, яке є в даний час на наші бригади, і госпіталізація далі відновиться по маршруту, і у нас всі будуть хворі госпіталізуватися в Дунайську обласну лікарню.
Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.